Льоха, розкажи про захист контролера.
Дивіться, значить, е, збираємо захист для хлопців на завтра. Е, У нас вже стоїть там станція Victron Multiplus два е, разом з двома Pylontechами. Е, Значить, е, доставляємо клієнту сонце. Значить, у нас є ма- в наявності маленький контролер е, віктронівський, значить, сто п'ятдесят на тридцять п'ять. Що це каже? Що у нас е, буде два стрінга по три панелі, котрі будуть паралелятися на один, на один M P P T трекер. З нього він може видати на заряд акума тридцять п'ять ампер. Тому, е, якщо е, порівнювати цей контролер е, з, наприклад, от інвертором D I A, от, е, то у нас трошки інша е, захист, трошки, трошки ін- по-іншому комплектується. Дивіться, у нас два стрінга, тобто у нас є два, чотири запобіжника на два стрінга, плюс-мінус, плюс-мінус. Внутри у нас сердечник шістдесят ампер. Далі йдемо. Щоб нам, сп- тобто після цих запобіжників нам треба запаралелити два стрінга. Тобто плюси і мінуси об'єднати. Для цього оцей щиток ми будемо все це комплектувати. І нам потрібно два клемника, два розпредблока. Тобто оцей у нас буде плюс, а оцей у нас буде мінус. Після них вже, значить, два проводи, плюс і мінус, будуть заходити в клемник вже на самому контролері для сонця. З нього е, цей контролер, допустимо, у нас буде сто двадцять там вольт е, по сонцю. Він вже зробить сорок вісім і пусте на акум. Для цього, щоб нам е, пустити на акум, ми пускаємо там, наприклад, кабель шістнадцять квадрат. Він буде йти через D C-шний автомат сороковку. Це у мене тридцять два, але буде сороковка. Через автоматик він буде заходити і об'єднуватися з общою шиною D C. Шину D C реалізуємо в щиточку при помощі мідної шинки. Обрізаємо, робимо дірочки, отвори і, значить, вже на ній будемо соєдиняти два акумулятора Pylontech і сам Multiplus. Після цього вже станція можна називатися повноцінною сонячними панелями. Тобто сонце вже буде допомагати інвертору заряджати акуми вже безкоштовну, ну якби безкоштовну електроенергію з сонця. Отака історія. Е, ну, это, многі скажуть: а де ж УЗІП? А, так, на, на цей контролер ви ще можете його скомплектувати. А Щоб дорого багато було, двома розривачами кожного поля, значить, по Д С, а також узіпами. Тобто е, бажано, звісно, щоб у вас узіп стояв на кожне із стрінгів, тобто ще двома узіпами. От. Так що є, якщо є, е, значить, лишні кошти, ви також можете комплектувати цей контролер двома узіпами. Все, дякую.